Час новин на радіо "Лозова", в студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять шосте вересня. Родина загиблого захисника Віталія Харченка збирає підписи під електронною петицією про присвоєння йому звання Героя України. Про це дружина та дочки полеглого військовослужбовця розповіли знімальній групі Т Р К "Лозова". Рідні переконані, їхній батько та чоловік заслуговує отримати звання, бо з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов боронити країну, не маючи досвіду військової служби. Був патріотом і навчав цьому своїх студентів. Знайти посилання на електронну петицію можна на особистій сторінці дружини Віталія Харченка. Станом на двадцять п'яте вересня петицію підписало майже три з половиною тисячі людей. Для присвоєння звання потрібно за дев'яносто днів набрати двадцять п'ять тисяч підписів. Обговорили алею захисників та вигляд пам'ятних знаків. Родини загиблих військовослужбовців завітали до міської ради та поспілкувалися з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським та секретарем міської ради Юрієм Кушніром. Близькі полеглих захисників просили розглянути можливість облаштувати у місті алею з світлинами загиблих військових. Очільник громади зазначив, підтримує ініціативу гідно шанувати героїв. Він запропонував дружинам та мамам підготувати пропозицію, якою вони хотіли б побачити алею та де її розмістити. На зустрічі також обговорили облаштування сектору військових поховань Поле слави. Родичі захисників поділилися, хотіли б дещо змінити загальний вигляд надгробків, зробити на них кольорові фото та відкриті гробнички. У міській раді зазначили, відкриті до пропозицій. Нагадаємо, сектор військових поховань облаштовують за кошти міської ради. Там зроблять доріжки, освітлення, місце для прощання, стелу на вході. Виконавчий комітет проголосував і однакові пам'ятники для всіх захисників, похованих на цьому секторі. Родинам, які поховали загиблих воїнів на інших кладовищах, передбачили грошову компенсацію п'ятнадцять тисяч гривень. Зустрівся з журналістами та відповів на проблемні питання. Лозівський міський голова Сергій Зеленський провів прес-конференцію з представниками засобів масової інформації. Обговорили готовність до опалювального сезону та можливих знеструмлень критичної інфраструктури. Щодо технічних питань готові на сто відсотків. Проте проблемним залишається питання різниці у тарифах. Це сума у понад сто мільйонів гривень. На її компенсацію Лозівська громада очікує від держави. Разом з цим виріс борг підприємства за блакитне паливо перед НАК «Нафтогаз». Це сто п'ятдесят мільйонів гривень. Газопостачальне підприємство подало на ка пе «Теплоенерго» судовий позов на відшкодування понад шістдесят мільйонів гривень і нараховує більше тридцяти мільйонів інфляційних та штрафних санкцій. Разом з депутатами міської ради, фахівцями ми працюємо над вирішенням цього питання, аби без проблем розпочати новий опалювальний сезон, зазначив Лозівський міський голова Сергій Зеленський. Переглянути більше питань та відповідей можна на офіційному сайті Лозівської міської ради.
Новини Харківщини. Ес Бе У знешкодила агентурну мережу ер еф, яка збирала компромат на військових зе ес у і коригувала ворожі удари по Харкову. Кіберфахівці Служби безпеки нейтралізували агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, відомого як ГРУ, яка діяла на території Харківщини. Зловмисники збирали розвіддані про геолокації укріпрайонів та маршрути переміщення колон військової техніки сил оборони, у тому числі залізничним сполученням. Серед особливих завдань ворожої агентури був збір компромату на військовослужбовців зе ес у, які перебувають на прифронтових територіях області. Найбільшу увагу російська розвідка звертала на діючих посадовців місцевих військкоматів та військово-лікарських комісій. Така інформація потрібна була агресору для спроб їх вербування та підготовки спеціальних інформаційних операцій проти України. Крім того, російські агенти відслідковували наслідки повітряних ударів ер еф по Харкову, а потім виходили на місця прильотів для їх фіксації та направлення звіту окупантам. У результаті багатоетапної спеціальної операції співробітники ес бе у задокументували злочинні дії чотирьох учасників російської агентурної мережі і затримали їх на місці проживання. За даними слідства, керівництво ворожою групою дистанційно здійснював колишній місцевий житель, який на початку повномасштабного вторгнення ер еф втік до Росії. Там його завербували кадрові співробітники ГРУ та поставили йому завдання щодо створення власної агентурної мережі у Харкові. До її складу він залучив чотирьох своїх знайомих з міста, серед яких таксист та працівник місцевого газопостачального підприємства. Для збору інформації вони об'їжджали місцевість та фіксували пункти базування сил оборони або адреси російських повітряних ударів. Зібрані відомості вони переправляли резиденту, керівнику групи в ер еф, а він надавав їх своєму куратору з ГРУ. Під час обшуків в помешканні затриманих виявлено комп'ютери та мобільні телефони, які вони використовували для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Також у них вилучено три бойові гранати. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили трьом затриманим про підозру за частиною другої статті двадцять восьмої, частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб». Ще одному фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами». Затримані перебувають під вартою, їм загрожують різні терміни ув'язнення, зокрема довічне позбавлення волі. Також тривають комплексні заходи для встановлення всіх учасників російської агентури і притягнення до відповідальності її резидента, який ховається в ер еф. Спецоперацію проводили співробітники ес бе у в Харківській області у співпраці з Департаментом внутрішньої безпеки Національної поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Через випадок сказу лисиці введено карантинні обмеження у селі Юрченкове Вовчанської громади Чугуївського району. Про це повідомили в Головному управлінні Держпродспоживслужби в Харківській області. Лисиця п'ятнадцятого вересня пробралася на територію приватного домоволодіння, зайшла в курятник і подушила курей. Лисицю побачили собаки та напали на неї. Власник подвір'я помітив бійку і убив лисицю. Наступного дня тіло тварини доставили до Чугуївської державної лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, а вісімнадцятого вересня для дослідження на сказ до Харківської регіональної державної лабораторії Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. У лисиці було підтверджено діагноз сказ. Нагадаємо, з двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року на території мисливських та лісових угідь Лозівського району буде проведено осінню кампанію по пероральній імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу шляхом наземного розподілу пероральної вакцини – брикети. Вони цілком безпечні для людей та тварин і навколишнього середовища. У разі виявлення брикетів з вакциною просять їх не чіпати, не переміщати на інші місця та не руйнувати. У метро Харкова двадцятидворічний чоловік стрибнув на рейки перед потягом. двадцять четвертого вересня близько дев'ятнадцятої години на станції «Університет» Харківського метрополітену двадцятидворічний чоловік стрибнув на рейки перед потягом, що наближався. Для уникнення наїзду машиніст застосував екстрене гальмування, розповіли у поліції. Чоловік внаслідок події не постраждав. Його витягли працівники поліції. У місцевих пабліках також повідомляють, що на рейки стрибнув якийсь блогер. Чи був чоловік під дією яких засобів, що змінюють свідомість, не повідомляють ані правоохоронці, ані у соцмережах. У поліції повідомили, що на місце події також викликали спеціальну бригаду швидкої допомоги. Інформація за фактом події на станції «Університет» зареєстрована у єдиному обліку. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради, а також сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.